Ювілей святкує на сцені колектив зразкової естрадної студії «Ля-ля-фа». У перший день літа у 1999 році він розпочав свою діяльність. За чверть століття його незмінна керівниця Оксана Єфимчук випустила вже 7 поколінь юних артистів.
Готуємо восьмий випуск, випускники, тобто дітки, які приходять до нас з 4 років і випускаються в 17. Отакі у нас співаємо, естрадна пісня, наш жанр, танцюємо. Якщо чесно, настільки швидко пролетів цей час, це прям іноді ти так, коли задумаєшся, що 25 років, не віриться в це, тому що це моя дитина, я можу сказати, перша, старша, тому що моїй доньці їй 21, так що можна сказати, що це просто таке старша дитина моя. Ну, я не знаю, ви знаєте, я щаслива в тому, що діти, які приходять до нас, я їм намагаюся подарувати те, що я люблю. І мене дуже завжди тішить те, що вони оцю любов до пісні, вони далі несуть в життя. Тобто для мене це головне.
Керівниця каже, дослухається до побажань дітей і втілює ці творчі ідеї на сцені. Діти співають її авторські пісні та естрадні хіти.
Ля-ля-фа – это история.
Ля-ля-фа – це історія. Великі слова подяки керівниці цього проекту, тому що це життя, це рух.
Хочу сказать огромные слова благодарности руководителю этого коллектива, потому что это жизнь, это движение.
Моя донька співає. Зараз вона мама і в подальшому планує привести свою донечку в свою групу.
Юні виконавці раді нові зустрічі з глядачами.
Ми дуже любимо всі співати. Це більш поп-музика та більш ліричні пісні. Всі ми ходимо вже 10 років. Колектив для нас це просто як другий дім. Оксана Володимирівна для нас друга мама.
Ми дуже багато готувалися до цього дня, тому в нас багато пісень. Та ще ми дуже дружні. Мій світ — це в нас другий номер. 10-й «Не відступай», 13-й «Мама Марія» — це в нас номер на якій це мові? На італійській мові. І ще «Гойдалка» — це в нас більш народна пісня.
За багаторічну віддану працю керівницю колективу Оксану Єфимчук нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом та грамотою виконкому Саксаганської райради.
Палац культури мистецький – це така своєрідна у нас фабрика зірок або якийсь такий брендовий модний дім, я не знаю, криворізький. Тут у нас одні бренди: Ля-ля-фа, Нотка, Дзига, Факультет, причому факультет, який не старіє, ми вже, ну, між собою жартували, може там вже в кафедру перейменувати, ні, факультет також, <laughs> факультет є, був і буде. Ну, я скажу, що в родину брендів додавалась колектив «Юність», який на теперішній час у нас чемпіони України. Я скажу, що взагалі-то Палац мистецький – це дуже гарна фабрика брендів, і бренди у нас виходять, ну, найкращі.
Колектив «Ля-ля-фа» – активний учасник конкурсів та фестивалів. Не злічити за 25 років і нагород. Але найдорожча перемога на Чорноморських іграх у 2004 році. Знову виступити після перемоги України на березі моря – це заповітна мрія керівниці студії «Ля-ля-фа».
У яскравий день, якщо в тебе вірні друзі є.
Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.